Дивіться, тепер я вам поясню. Якби ви дійсно...
Ви може, я перепрошую, пройдіть в кімнату для прийому громадян, там собі присядете і поспілкуєтеся.
Давайте прийдемо, так. Йдемо.
Сонце. Якщо треба, хай підійде до мене.
Дивіться, е- зараз е- Андрій перебуває в СІЗО, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Коли обрано?
вісімнадцятого березня. Вот, і я надаю мамі, надаю мамі, та мама є...
А, а, знімаєте? Мамі надайте ухвалу суду.
Е...
Зараз, зараз, зараз. Мама, так.
Візьміть, гляньте.
Значить, суддя Білов. Застосування, а стаття, яку йому інкримінують?
Знімай.
Яку йому статтю інкримінували, щоб він просто не звертався?
Ста... Частина п'ята статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України.
А є. Самовільне залишення частини. Йому брали заставу і без застави.
Так. Без застави.
Без застави на шістдесят діб, так?
Так.
То вісімнадцятого числа йому е, Білов Личаківський районний суд йому обрав.
Так. Там все пише в ухвалі.
Ага, е, зрозуміло. Е, добре, е, тоді е, таке питання. А чому ви з мамою не вийшли на зв'язок, коли мама вам телефонувала? Ви в курсі, що мама дзвонила?
Е, дивіться, коли його затримали, його затримав особисто я, я до матері підходив і повідомляв, що ваш син затриманий.
Коли?
Не, не робіть такого вигляду, ніби не було на місці.
А, було.
Було таке?
Я звідки знаю вас?
Я до вас, я до вас підходив.
Я, я...
А ви дали контакти мамі?
А чому, чому ви не підійти? Не, не, не сказали, щоб я підійшла до вас, поговорила?
Я до вас, я, я до вас підходив і казав, що ваш син затриманий, казав на підставі чого і за вчинення якого злочину.
Що ви сказали? Так. І з якого злочину він зробив?
Правильно? Тільки що я називав, частина п'ята статті чотириста сім, самовільне залишення військової частини.
Що то означає? Військовий, а, а його взяли, вкрали, викрали. Там не було.
Давайте так, давайте так.
Це, це ви так думаєте.
Мама би хотіла ознайомитися з матеріалами справи. Вона...
Дивіться, мама не є стороною в межах кримінального провадження.
Так.
Є визначений колом список осіб Кримінальним процесуальним кодексом країни, які можуть знайомитися з матеріалом кримінального провадження. Це є сторона потерпілого, підозрюваний, розумієте?
Мама є не сторона потерпілого?
Ні, мама не є сторона потерпілого. Мама в якому, ну, мама чим потерпіла?
Ну як? Ну, а ближ... а чого ви не повідомили ближчих родичів, коли його відправили в СІЗО?
Яких, дивіться,
Ви повідомили когось з ближчих родичів?
якщо ви хочете знайомитися з матеріалом кримінального провадження, е- Жук Андрій укладає договір з адвокатом. Він, до речі, мав адвоката, якому, якому ми надали з безоплатки, він від нього відмовився в грубій формі. Укладає собі договір з адвокатом, який буде представляти інтереси Андрія. Адвокат пише клопотання, що він хоче ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, будь ласка, ми визначений терміном строк його ознайомлення. В тому немає ніяких проблем.
Дивіться, ви повідомили когось з близьких родичів, що Андрія взяли під варту, як слідчі?
Дивіться, е, про те, що взяли під варту, е, нікого з близьких родичів не повідомлялося. Повідомлялося маму, Про те, що він затриманий.
Мама, коли телефонувала сюди, їй казали, що він в І Т Т.
Я кілька разів дзвонила вчора.
Дивіться, я, я, я маю такий погляд, що якби мама дійсно би переживала за долю свого сина, вона би прийшла і би запиталася, так?
Боже. Я, я заяву писала тут.
А не, е, ну, ви написали заяву, я вашу заяву отримав, я надам
А мама тут була?
І я вам дзвонила.
відповідь. Я вам, ви мені не дзвонили.
І, на прохідній кілька разів. Що ви? Ану, там по телефону є.
Дивіться, якби ви дійсно, як вас звати?
Дивіться, ви не, не маніпулюйте, будь ласка.
Так,
Дивіться, мама і
Я ніким не...
що я не
так друге ще раз.
Дивіться, послухайте мене, будь ласка.
переживаю. Я інсульт тільки що мала, тільки що інсульт мала.
Дивіться, зараз йде мова, дивіться, зараз йде мова. Ви, згідно закону, про перебування маєте повідомляти близьких родичів?
Ще.
І Т Т, СІЗО. Маєте?
Дивіться, я маю повідомити згідно закону про те, що він затриманий.
Маєте.
Я це зробив. Мама була на місці, я повідомив.
А далі, а далі те, що він в СІЗО, його повідомляється близьких родичів чи ні?
Ні.
Не повідомляється, так?
Ні.
Та ні.
Добре, ви як слідчий зараз, ви вважаєте те, що Андрія е, затримали по двісті восьмій і винесли йому, і винесли йому на другий день ухвалу суду е, без повідомлення близьких, це нормально?
Так, це нормально.
Це нормально.
Ну, мама була по-
Ну так, в поліції це нормально.
Дивіться, друге, друге, мама тут була, мама, мама тут була вівторок, ви, ви знаєте за це?
Мама була, мама була повідомлена.
Тут, в приміщенні.
Ні, я не знаю.
Була в
Дивіться.
Заяву писала.
приміщенні і просила, е, вам сказали, хто слідчий, не сказали тоді. Не, прізвища не сказали.
Ска- Ні, фамілію не сказала. Ні, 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 нічого.
І сказали, що ви дуже зайнятий.
Та.
Дивіться, я в понеділок чергував.
О, то добре.
Розступив на добове чергування, вівторок я був після добового чергування. У мене був законний вихідний, мене не було на роботі.
Та.
Ну, крім вас, є тут ще е, група слідчих, правда, напевно, в Андрія, чи ні?
Так, є.
Тож міг хто слідчих вийти?
До кого?
До мами. Вона тут була присутня.
Ну, Вона викликала когось?
Я на
А я?
Ну, їй, їй повідомили, що ваш син, ви син І Т Т.
прохідній. В І Т Т, так?
Так, по так.
Вівторок.
Так.
Вівторок, але ж вівторок ми вже обрали запобіжний захід.
Ну, то коли мама приходила, значить він був І Т Т, а коли брали запобіжний захід, то вже було
Бо
Добре, а чому ніхто з слідчих до мами не підійшов?
після обіду.
Не, не сказав, що з сином,
То,
Я перепрошую,
розумієте?
то вже має місце, хай це.
я є заступник керівника підрозділу, та? Е, прізвище моє Сидорець.
Ви до справи, ви в групі слідчих прокурорів?
Ні, я не в групі слідчих.
Ну, тоді, будь ласка, ми з вами не спілкуємося.
Тоді, будь ласка, подивіться, це не є прес-конференція зараз, на даний момент.
Ні, дивіться, ви не маєте до даної справи відношення.
Почекайте.
Ми до вас не запитували, я ваших послуг не наймав, я вас не запитував.
Почекайте. Добре. Добре.
Я спілкуюся з...
мене слідчий хоче говорити.
Слідчий спілкується з мамою, він не зобов'язаний.
Все нормально.
Це, це мій
Мене руки вже трясуться після
Я, я,
співпрацівник.
інсульту.
Я маю
добре, він...
Він не розуміє, що таке
право знати, де мій
Добре.
інсульт мати.
Це не є прес-конференція, можете в письмових, в письмових
співпрацівник. Ну до вас я...
Все.
Ну до вас...
формах звертатись по
Скривився, забрав
То чого ви втрутились?
будь-яких питаннях.
Ми запитуємо слідчого.
Я втрутився, тому що я заступник керівника і це мій підлеглий.
керівника. А я дзвонила, чому не дали мені
А Андрій?
Є мати присутня,
три дні?
Андрій це наш
Дозвольте, я вам поясню, добре?
є мати.
співробітник, член профспілки.
Добре. Є мати, от можете спілкуватися.
Мати, інсульт мала три дні.
Всі, всі, всі питання процесу задавайте, будь ласка, в письмових формах, він вам дасть відповідь.
Давайте я вам поясню.
Ми вже маємо,
Яких ви,
Це важливо.
знаєте,
послухайте, в людини викрали сина. Три дні мама не знає, яка інформація.
А ви, а ви ставитесь...
Хто викрав?
став дивись.
Позадавайте питання, це вам не прес-конференція, не
Хто викрав?
Ви
потрібно
Ми не знаємо.
викрали!
Хто
якісь.
Ми не
викрав?
Ви
знаємо.
А
за що
Я
де він, де, а де
викрали?
до людини підходив і
син?
Скажіть мені,
пояснював,
Не
поясню, що
що він,
по- я їй вірю, ви
статтю.
що він затриманий.
не пояснювали.
Що він
Ага.
Я їй вірю, що ви не підходили.
затриманий.
Пояснили.
Давайте без кіпішу, задавайте питання, чоловік надає вам
Добре, ви дали, ви дали мамі якісь документи? Ви дали?
Нічого.
Ви
відповіді, і не треба
У мене все є
дали?
кіпішу.
зафіксовано на
Так само так і
А.
камеру.
Ви дали?
Є вже запити, ви
Процес, процес затримання ви знімали?
Як він може бути С З Ч, якщо він цивільний?
Ви дали якісь документи мамі, що син затриманий
Хто цивільний?
Андрій.
Ні, так я розумію, є мати,
на підставі чого?
Ні, не давав.
мати може задавати
Друзі,
Ну так з нього
будь-які питання,
увага,
запитали.
немає проблем.
увага!
Добре.
Мамі не надали жодних документів, що Андрій затриманий, і на підставі чого вам не давали. А ви маєте дати мамі документи?
Ні.
Ні, не маю. Я
Показати, на підставі чого?
Подивіться, йому весело.
повідомляю матір, що є син затриманий.
Я після інсульту, я не могла забути момент, знаєте того?
Так?
Так.
Як ви спілкуєтеся з мамою? А якби з вашою мамою так говорили?
А що?
Місяць часу, як я інсульт мала.
А я що з кимось погано спілкуюся чи що?
Погано.
Серйозно?
Так, серйозно.
О, став їй.
Мама так сильно хотіла знати про долю сина, що вона, що вона подзвонила два чи
Мама.
Тихо, не...
три рази під камеру?
Я вам ще раз говорю, не починайте.
Не заважайте.
Так? Вона робить...
Так.
Не, не починайте, будь ласка,
Вона,
Чекайте, а
конфліктувати і
вона робить з цього шоу?
яка різниця?
спілкуйтеся трошки тихіше.
Які...
Вона з цього шоу робить?
Боже, Боже,
Що ви так спілкуєтесь?
Телефонує на камеру?
що?
Це ви, це ви слідчі?
А потім
Рука в
Що?
викладає в TikTok?
кишені, як ви витягніть руку з кишені.
А що? Що мені забороняє тримати руку в кишені?
Ви спілкуєтесь з українцями.
Що?
Що мені забороняє тримати руку в кишені?
Ну це, це поведінка працівника поліції.
Що?
Це дисцип...
А що, чим погана моя поведінка, я слухаю вас?
Отак руки в кишені з мамою спілкуєтеся?
Я з вами спілкуюся зараз, не з мамою.
Добре, а з мамою спілкуєтесь теж рука в кишені.
Я з мамою нормально спілкуюся. Не робіть тут цирк.
Нормально.
Боже,
Тут цирк
То ви цирк
це...
ніхто не робить.
зробили.
Я цирк не роблю.
А що ви зробили біля хати?
А хто зробив цирк?
А біля хати, що ви зробили?
Хто цирк зробив?
Я не знімала.
Біля хати затримав вашого сина.
Сина отакого ламали без шапки.
Давайте будемо в кримінальному процесі. Задавайте питання по справі. Ми вже переходимо на
Що ви доробили?
Я затримав
непонятні
Ви
Ну
запитання.
вашого сина.
син.
дивіться, як він
Задавайте питання.
А за що?
спілкується, зробіть йому
Андрій,
Що він зробив?
зауваження.
Андрій, тихо, не кричіть.
Скажи мені, що зробив?
Пані, не кричіть, будь ласка, заспокійтеся.
Я не кричу. Що зробив? Той?
Пані забрали сина.
Давайте позадаємо питання слідчому, які стосуються
Що зробив?
Друзі, хтось має якісь
Я вам поясню.
справи,
питання?
Ви мені
Кажіть.
по факту, і слідчий вам позадає відповідь.
по-людськи, не треба статті. Ви мені скажіть
І на тому закінчимо.
У мене є
по-людськи. Просто
Я
питання до, до
по-людськи.
вам тільки що вже казав,
слідчого.
Що зробив?
самовільно залишив військову частину під час
Він не служив.
А як ви.
воєнного стану.
А він не
А
Він не військ, він
служив.
він що? А він контракт
цивільний.
А ви десь, де
підписав, присягу дав.
Він був
ви...
Він не був мобілізований.
мобілізований під час воєнного стану.
Яким чином? Яким чином?
Яким чином?
Ви ні одної...
Мобілізований під час воєнного стану.
Вивезений поліцією в ліс чи куди?
Чуєте, так?
А ви може знаєте рішення суду, що його викрали?
Ні одного, ні одного до хати не прийшло е, повідомлення, як то називається, бо я вже е, той, ну, що ви, що йти мені Ц С К, що ви йти, не було ніде, ніде нікого нічого не підписував.
Що він, що він дітей, чи в поліції, чи в СІЗО, де?
Як можна?
Добре, ви коли до мами підійшли, показали своє посвідчення, що ви працівник
Ні.
Звичайно,
Та
поліції?
звичайно.
яке?
От, от для чого ви брешете?
Я їй вірю. Я...
От для чого? Ну то, звичайно, ви заінтересована сторона,
Так.
Та йой, Боже мій,
Я, я не займ...
бо ви прийшли всі разом.
ви мені, та я чесно,
Я є журналіст.
Та люди вам не вірять.
Та супер!
їх так було багато, таких високих, що я навіть не знаю, хто був,
Ще два слова. Ти вже в курсі, так? Да?
Так?
що.
Я до вас прийшов з камерою і представився,
Та, Боже мій, та ні.
Давайте це, щоб ну, ми зараз півдня будемо тут
сказав.
Добре, дивіться, хлопці, може хтось має якісь питання ще?
розсусолювати. Задавайте питання по суті, якщо в
Так,
Так.
матері є питання,
Кажи, Юра, кажи,
Юра, яка має
До
Юра.
питання.
мами, до мами пішов.
Так я вже запитав, що то, що як цивільних роблять військовими.
Тобі треба виходити сказати? Та ні, та наш.
Як так можна? Як... Їх було купа так напроти мене стали і не пускали ближче до сина не можна.
Тобто номер дев'ятнадцять, шістдесят днів без права застави до п'ятнадцятого нуль п'ятого в межах строків досудового розслідування.
Статтю той, що робив? Я не бачу, що він щось зробив. Що зробив? Що ви влізли, в ягоди вивезли? За що,
От
Ну я вам
питаю?
протокол.
тільки що,
За що?
Вони складали протоколи.
я вам тільки що сказав, за що його затримали. Сказав?
За що? Треба було дати посвідчення, що він, як називається, Боже мій,
Зараз будемо готувати цей.
Апеляцію.
Е, тримайте.
повідомлення, що, що він пішов до вас.
Що би ви ще хотіли зараз мамі повідомити факти, які е, ми вас не запитали?
Я нічого більше не хочу повідомляти. Все, якщо мама має якісь, мама написала заяву, я їй дам відповідь встановленим законом термін.
В письмовому
Добре,
Так.
вигляді
А.
е,
поставте питання, і
Що, е,
Хочете?
тоді питання до вас як до е, ви заступник е, керівника В П.
канцелярія на все відповість. Так.
Дивіться, мама телефонувала на е, сто два, просила з нею зв'язатися е, слідчого.
Ой, Боже, які мудрі. Десять раз.
так,
Десять раз
Е, лишала свій
дев'ятнадцятого числа.
Ми розберемося в цих питаннях і надамо вам відповідь.
телефон, він не дзвонив. Ну два дні, дві доби не дзвонив.
Ми, ми розберемося в цих питаннях і надамо
Може, мама хотіла бути
То
відповідь.
присутня на судовому засіданні.
Я зрозумів, ми вивчимо ці питання.
І мама була
А, вивчити.
Я ваші питання почув.
вівторок. Прохідна може вам підтвердити.
Добре. Я почув, я, да, я почув.
Ви це знаєте.
Ні, я почув, які питання виникли, з цими питаннями ми розберемося.
Мам, мама була вівторок, сьогодні у нас який день?
Які питання ви розбиратися, якщо вже суд відбувся, а мама
П'ятниця.
Ще раз вам кажу, це не прес-конференція.
хотіла бути?
Та, а тепер скажіть,
Мамі вручили ухвалу, далі які питання є, будь ласка, задавайте в письмовому порядку, будемо повідомляти.
Що то ви тут доказуєте? Я не знаю.
Слідчого робочий день, я думаю, він
Слідчі, а.
скажіть, будь ласка, а хто, а що це за свідки?
достовірно відповів, що потрібно.
Сухо, е, Сухоярський, Бас, Делявський, Лагутін, Жуку, Викупець, Скакун?
Надайте питання, вам дадуть відповідь.
Що, що це таке?
В письмовому порядку.
Дають, дають.
В
Що, що це за
Е, згідно
письмовому порядку вам все відповідь.
свідки?
е, запиту на інформацію, маємо право робити запити усно і письмово.
Та якісь прибиті видно.
Це є усний запит.
Якщо слідчий не готовий вже зараз дати вам відповідь, він вам відповідь підготує і дасть податково.
А ви знаєте, що є таємниця досудового розслідування? І тільки визначене коло осіб має право знайомитися з матеріалом кримінального провадження. Я вже пояснив
Боже,
Ну це є
мамі.
які ви мудрі.
публічна ухвала. Ми вам в рамках публічної ухвали даємо питання.
Якщо, якщо, якщо мама хоче ознайомитися з матеріалом кримінального провадження і взнати,
Боже. І ми при...
Алло.
що це за люди, будь ласка, клопота, а, є, укладає договір з адвокатом, адвокат пише клопотання, і тоді, будь ласка, я надам всі матеріали кримінального провадження для ознайомлення.
Та, зазначте мамі тут номер вашого телефону, як з вами зв'язатися.
Мама мені, мама має мій номер телефону.
Немає.
Будь ласка, зазначте на ухвалі.
Звідки?
Дайте ручку, я не маю ручки.
Вам маю.
Да, якщо можна, щоб не на самій ухвалі, а тут ззаді.
Чекайте, я не буду свій, я свій номер особисто не буду давати.
Йой, Боже.
Ні, щоб мама з вами зв'язалася, будь ласка,
Я свій номер особисто
Робочий?
зазначте.
давати не буду.
Добре, дайте робочий.
У мене немає робочого.
А як з вами зв'язатися? Це дивіться, це в нас поліція видає
Та, дивіться.
А, о,
кошти, гроші, скільки а, а слідчим немає як зв'язатись.
Боже,
Так.
Ми свої гроші оплачуємо.
Боже.
На що?
Щоб тільки часу ні одного, ніде нічого.
Ну як з вами зв'язатись?
Через канцелярію, пишете електронне звернення в канцелярію,
Ну, е, ну, то...
Ну до вас, ну, ну ви, мама з вівторка не могла з вами зв'язатись.
я даю відповідь. Все. Так.
Вівторок
Робочий
Я,
приїжджала сюди,
зайнятий.
дивіться.
Нема ні одного слідчого, ніде.
дзвонила. Ну яким чином? Ну це ж...
Я вам пояснив ще раз. Якби мама би хотіла би дійсно би зі мною зв'язатися, прийшла би так само, як сьогодні, та,
Юпалася, ця мама не хотіла. Що?
А мама прийшла, це не хотіла, мається на увазі.
Так, вівторок.
Мама була вівторок, це не хотіла чи як?
а не, а не дзвонить і питає слідчого.
А може мамі зле було?
Мама...
І все, і все, і все записано в телефон.
Вже до бо сьогодні не можу. Вже добре було.
Мама була тут вівторок.
Стоїть вон.
Ви, може, вам не повідомляли?
Так, мене тут не було, мене тут не було.
Але так не говоріть, якби мама
О, дивися, во, премудрий.
Мама приходила, я є
не хотіла знати, то би не, не, не прийшла,
О!
свідок, мама приходила.
правда? Якби ваша не, ну не хочу навіть говорити.
Жінка ще зі мною була, ми знаємося, перший раз бачимося.
Бо я ж мамі такого не бажаю, розумієте?
Давайте будемо закінчувати оце, цей, той цирк.
Нема чого.
Ну, кажіть, що
Е,
Нема чого це.
Я є свідок і
потрібно далі, що це.
Цирк тут то, що ви робите, викрадаєте
мама була. Мама приходила.
Цирк е, це
Мама...
людей!
замовні
Мама прийшла
Я є свідок.
оці от статті
вівторок.
Я поняв, ми розберемося з цим питанням.
людей робити військовими, а потім
Викласти. Яке
Мамі
викрадати.
мали право його викласти?
Ще повідомлю. Ну ми зараз
Та він не викрадений, він
В ліс.
переходимо на цирк якийсь. Ну,
затриманий.
Та бо
Чому?
нам на що це кіно?
є емоції. Але
Я розумію, що в
Затриманий.
на що ви не, не
Чому?
кожного є емоції.
зробили процесуально?
Де є такий приказ в
Мама
Ну, в кожного є емоції.
Україні, щоб так затримували?
прийшла, він тут маму вівторок набрав.
За що? За те, що ні, не прийшов
Розберемося, чому так сталося.
Та нічого, всі по своїх
жінка?
Розберемося, чому
Сьогодні п'ятниця, на
ділах. Як вони
Добре.
вівторок
поступали, так і з ними
Яке?
п'ятниця.
поступлять.
Що ще до слідчого, кажіть?
Друзі, які питання є до слідчого?
Я, наприклад, по телевізору сьогодні чула, такого нема.
е, ти,
Перше дається повідомлення.
Та які питання? Тут так все ясно з їхніми питаннями. Хто вони, що вони, кому
Пусть дається той.
Не кричіть,
служать.
Та-та,
не треба.
Та йди,
Приватна
не нервуйтеся.
два.
фірма.
Е, кажи,
до слідчого. Е,
О, сидить, дивися, того страшного.
до слідчого питання.
Та...
я хочу сказати, ви знаєте, що тут є можлива фальсифікація цієї справи?
Не така вона то вже.
Ні, не знаю.
А як не знаю, а чого ви улибаєтесь?
Е, Чи, чи вам відомо, чи ви бачили підпис Андрія під якимись документами як слідчий? Що він щось підписував?
Я бачу, я бачив наказ про те, що він мобілізований Сихівським Р Т Ц К та С П міста Львова.
Контракт, наприклад, присягу.
Мобілізований.
Бачив наказ про те, що він був включений в список особового складу військової частини.
На підставі чого? Якщо людина е, нічого не підписувала, на підставі чого її можуть...
Документи не підписала.
І не бачила їх.
На підставі чого є... є...
Паспорта не мав. Що ви брали?
Так це його право.
Пофальси... Так його фальсифікували.
Паспорта не мав.
У нас не контрактна армія чи контрактна?
Створили персону якусь.
Ну, те- у нас є мобілізація.
Кон...
О,
А контракт підписують чи ні?
У нас є мобілізація в період дії воєнного стану.
Питання, контракти підписують? Контракт добровільно? Контракт добровільно підписується чи примусово?
Дай.
Це не контракт.
надо воєнний.
А що в нас? Не контрактна армія у нас? А гроші
Ні, у нас,
Так а що робить? Це що,
отримують на підставі контракту чи чого?
у нас не контрактна армія.
доброволець він чи що?
Гроші на підставі чого отримують?
І тільки на основі контракту.
У нас не контрактна армія.
Не контракту?
А як ви його
Дивіться, я,
Питання.
оформили?
я не хочу зараз вести.
Ну гроші отримують на підставі чого?
Я не хочу зараз вести вас з вами полеміку на такі теми пусті, ні про
О,
Як?
що просто. Ви що, не знаєте, що у нас вже в Україні три роки йде мобілізація чи що?
Рішення суду читали? Рішення суду читали, що у нас контрактна
ні,
Я ще,
армія?
нема.
я ще раз вас
Я питаю,
А він не підписався.
питаю, а я питаю вас.
питаю. Ну чого вони не мобілізовані? Стаття двадцять четверта закону про нас поліцію. Мобілізуйтеся відразу. На Україну напали. Чого ви не
А чо, а чо,
Не
мобілізовані?
чо не ви мобілізуєтесь?
піднімайте тон, не кричіть.
Ви виконай, виконай...
Я щось, я щось не,
Руки заберіть від мене
Не, не
я щось не бачу, що ви
свої.
піднімайте тон, не кричіть.
мобілізовані.
Руки заберіть.
Я щось не бачу, що ви
Руки від мене.
Ви
мобілізовані.
Що це таке?
присягу кому давали?
Це поведінка працівника
Присягу.
Ні, ну що ви до нього
поліції? Отак
Що він
руками?
штовхати?
улибається? Від цього залежить людське життя.
Ні, я не махаю.
Ну ви вже
Якщо з нашим
Ні, ні, ні.
починаєте виходити на якийсь конфлікт чи що?
журналістом щось станеться,
Він журналіст.
Ну стаття двадцять четверта.
він веде журналістську
Провокувати.
Добре.
діяльність у рамках
Добре, добре, не кричіть до мене.
Почекайте, я ще раз кажу, це не є інтерв'ю. Ви зараз
Не кричіть до
антикорупційної
задаєте
мене.
Ну
діяльності.
Не кричіть до
питання, у вас
стаття двадцять четверта, хай
мене.
Всі, хто причетний до
виконає закон про нас поліцію, хай мобілізується.
Добре.
На
Присягу,
викрадення, будуть
Україну напали.
присягу.
відповідати.
Виконай присягу.
Він журналіст.
Не будь клятва преступником.
Ти є, ти, а він
Добре?
Присягу
Не
журналіст.
зачитайте
кричіть.
Е, добре.
українському народу. Присягу.
Виконуй присягу, мобілізовуйся відразу.
Ти дивися, во.
Що ти не мобілізований?
Скільки він вже робить журналістом? Він на роботі. Так само, як ви на роботі, так само він на роботі.
Питаю, що не виконана стаття?
Е,
Друзі, чого не виконана стаття представниками поліції двадцять четверту на Україну напали? Що ви не мобілізовані? Лишишин, відповідайте.
Присягу давали?
Показує на всю Україну.
Почекайте.
Ви клятва преступник.
Присягу.
Не кричіть.
Сміється. О.
Ви клятва преступник, ви не виконали наказу? Присяги.
Дивіться, я не,
Виконуйте статтю двадцять четверту закону про нас поліцію.
я не збираюся відповідати, не
На Україну напали.
О.
Що ви не вступили в лави Збройних сил України?
збираюся відповідати на ваші...
Відповідайте.
е, до,
Я з вами розмову завершую, дозвольте.
А як Андрія оформили?
добре, а ще останнє питання.
Присягу, присягу зачитайте.
Як добровольця чи як?
Присягу скажіть.
Всі, які питання ще у вас будуть, задавайте в
Україна.
Так, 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 так.
письмовому порядку, будемо відповідати.
Це поліція, яка нас береже.
Кажу, присягу кажіть.
Друзі, радити зараз.